За більше ніж десять років свого існування Dota два зазнала чимало змін, отримала десятки нових героїв, тисячі патчів та задала новий вектор розвитку кіберспорту. Так що пропонуємо вам зробити екскурс в історію і згадати, які ж події, особистості та явища виявилися ключовими для розвитку самої гри та її сцени змагання. перше серпня дві тисячі одинадцятого року. Компанія Valve, відома завдяки серіям шутерів Half-Life, Counter-Strike, Team Fortress та цифровому магазину Steam, анонсує, що після двох років розробки та судових позовів з Blizzard нам нарешті покажуть нову гру студії – довгоочікувану Dota два, повноцінний сіквел популярної у народі модифікації для третього Варкрафта. Дебютна демонстрація мала відбутися на найбільшій ігровій виставці Європи – Gamescom, де роком раніше і було анонсовано Dota два. Але головне, на гостей виставки чекав не просто геймплейний показ, а повноцінний турнір на шістнадцять команд під назвою The International. Реакція на цей анонс була страшенно бурхливою. Мільйони гравців у доту по всьому світу рахували дні до початку Gamescom, адже на The International мало відбутися їх перше в історії змагання із призовим фондом у понад півтора мільйона доларів. Спочатку Valve планували випустити Dota два у відкриту бету наприкінці року. І шістнадцятого серпня напередодні інта розпочалося подання заявок на участь у бета-тесті гри. Однак побачене на турнірі і весь зібраний фідбек від гравців змусив розробників не поспішати і щонайменше до кінця року тестування вирішили зробити закритим. Після свого приголомшливого дебюту, який відкрив нову сторінку в історії світового кіберспорту, Dota два продовжувала нарощувати оберти. З яскравої новинки, доступної одиницям, вона поступово ставала невід'ємною частиною життя мільйонів геймерів, дедалі більше витісняючи першу частину. Знайомство закінчилося, настав час створювати традиції. За дві тисячі дванадцятий рік кількість гравців у Dota два збільшилася в десятки разів, досягнувши позначки три мільйони ще в середині грудня. Причина проста. Після другого інту розробники довели гру до бажаного стану та розсилали вже приблизно сто тисяч інвайтів на тиждень. Крім героїв, виправлення помилок та покращення балансу, розробники також здивували ком'юніті своїм цікавим підходом до гри, представивши два тематичні івенти на Хеллоуін та Різдво. Завдяки цим подіям гравці змогли відпочити від постійної битви за трон, натомість отримавши захоплюючу битву за цукерки, в страху бігаючи від злісного та голодного Рошана та своєрідну версію покемонів, де можна було виростити свого кур'єра.
Крім того, з появою внутрішньоігрового магазину косметики Valve стали проводити відкриті конкурси, давши можливість гравцям проявити свій талант і створювати предмети для героїв, полегшивши цим роботу собі і винагороджуючи кращих майстрів відсотком від прибутку. Dota ставала своєрідною екосистемою, де не лише програвці могли знайти собі застосування. Далі справа залишалася за малим – довести гру до повноцінного релізу та вигадати нові способи заохочення ком'юніті. Незважаючи на турніри з величезними призовими фондами, високий ажіотаж і бурхливий розвиток сцени змагань, поза своїм ком'юніті доту ще не поспішали приймати всерйоз з однієї простої причини. Вона досі була не готова. І ось влітку дві тисячі тринадцятого року, коли база користувачів Dota два досягла шести з половиною мільйонів гравців, компанія Valve повідомила, що незабаром бета-тестування гри підійде до кінця. І дев'ятого липня настав цей історичний день. Dota два дожила до повноцінного релізу. Але різниці від цього ніхто не відчув. Баги як були, так і лишилися. Хіба що Omniknight і Silencer змінили колір свого одягу. А ще Dota нарешті змогла законно претендувати на звання кращої кіберспортивної гри від провідних ігрових видань. Ось і вся різниця. Тим часом, напередодні третього інта Valve вчинили черговий переворот в ігровій індустрії. Творці Доти випустили цифрову книжку, де головною розвагою були прогнози на майбутній турнір та голосування за учасників шоу-матчу. Коштувала вона десять доларів, чверть із яких йшла б у призовий фонд інта. Valve не чекали багато чого від цієї ідеї, про що говорять всього три позапланові цілі. Але компендіум став справжнім фурором. Призовий фонд інта зріс від базових півтора до майже трьох мільйонів доларів, і всі побачили, наскільки вагомий внесок може робити ком'юніті у розвитку просцени. До речі, того ж року Dota два поставила дещо незвичний рекорд. Після свого офіційного релізу в липні дві тисячі тринадцятого року Dota два відчинила свої двері всім охочим. І на тлі The International дві тисячі тринадцять ажіотаж навколо був настільки високим, що після виходу нехай навіть невеличкого патчу Dota два займала три відсотки світового інтернет-трафіку на той час. Усі попередні роки Dota два показувала стрімкий розвиток. Багато всього створювалося, багато з'являлося. І ясна річ, що вічно так продовжуватися не могло. Після підйому рано чи пізно мав настати спад, ну чи хоча б невеличке уповільнення.
І так вийшло, що дві тисячі чотирнадцятий рік став найбільш непоказним з перших років Доти. І хоча кількість гравців у Dota два майже досягла десяти мільйонів, а патчі з покращеннями гри виходили чи не щодня протягом усього року, поряд із придбаннями Dota зазнала й втрати. По-перше, Valve зрадили свою звичну систему і прибрали ключі від скринь. Все нові скарбниці вже можна було відкривати просто так. І якщо спершу хтось зрадів тому, що після матчу може дропнутися скриня, яку можна було відкрити одразу без доплати, то ці люди недооцінили кмітливість дядечка Гейба. Адже майже відразу після першого оновлення вийшло друге, і предмети після матчів перестали падати взагалі, тож ціна ключів на старі скрині миттєво зросла. Ну а навздогін Valve раптово, без будь-яких пояснень, скасували і Diretide, і Моріздво, так що під кінець року ком'юніті залишилося без будь-яких розваг, окрім снайпера та троля у кожному піку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Dota два досягла нової вершини своєї популярності. Загальна аудиторія перевищила одинадцять з половиною мільйонів гравців, кількість зіграних матчів дійшла до двох мільярдів, а сумарний призовий фонд турнірів, зіграних того року, склав трохи більше тридцяти одного мільйона доларів. Це вдвічі більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році і майже у сім разів більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Здавалося б, ось тільки недавно Dota два вийшла з бети. Ком'юніті нарешті насолоджується відносно стабільною грою та регулярними патчами. Але ні, компанія Valve раптово анонсувала перехід Dota два на покращений двигун Source два і назвала цю версію Reborn. Спершу вона була тільки в тестовій версії клієнта, але раптово, через місяць після The International дві тисячі п'ятнадцять, гра остаточно та примусово перейшла на рейки Reborn. А це означає, що? Правильно, знов бета. Тоді ж Valve і запровадили мейджори, щоквартальні турніри, які масштабами були трохи меншими за Інт. До того ж, мейджори планувалися як спосіб порадувати відданих уболівальників у різних регіонах, через що їх щоразу анонсували у різних містах. Ще однією відмінністю мейджорів від The International став їх фіксований призовий фонд без можливості поповнення через компендіум. Ну а головне, мейджори принесли хоч трохи порядку до хаотичної дота-сцени з її постійними решафлами. Відтепер у турнірному сезоні з'являлися трансферні вікна, стабільні команди підвищували свої шанси потрапити на мейджор, а призерам сезонних турнірів у свою чергу простіше було потрапити на інт. Здавалося, ось воно, баланс практично ідеальний, прозорість інвайтів досягнуто, і тепер змагальна дота працюватиме як годинник.
дві тисячі п'ятнадцятий закінчився на такій високій ноті, що у ком'юніті навіть виникли сумніви, чи зможе просцена втримати цю планку. Але це вони ще не знали, що відбудеться дві тисячі шістнадцятого, адже саме тоді Dota два досягла піку свого розвитку. Кількість активних користувачів також зростала. Після всіх турнірних феєрій Dota два встановила новий рекорд – майже чотирнадцять мільйонів унікальних гравців за один місяць, що й досі залишається найкращим показником активності. А потім настав грудень, і світ побачив наймасштабніше оновлення в історії Доти. Патч, який змінив гру назавжди. Змін було навіть не сотні, а тисячі. Нові характеристики, можливості, предмети, редизайн карти, інтерфейс. У лісах з'явилися нові споруди, святині. Гравці отримали рюкзаки, де могли зберігати предмети швидкої зміни. Але головне, з'явилася система талантів, і кожних пару рівнів гравцям потрібно було вибрати один із двох бонусів. Ця зміна виявилася найбільш суперечливою. Спільнота була в люті, що їхню улюблену доту перетворюють на якийсь хоц або, габене помилуй, лол. Усі досягнення року могли бути відразу перекреслені одним патчем. На щастя, початковий скепсис швидко змінився захопленням, і тепер програвцям потрібно було перевірити нову систему на міцність у турнірних умовах. І від найзахопливішої сторінки в історії Доти ми перейдемо до, мабуть, найбільш драматичного періоду в історії гри, але спершу нагадаємо вам підписатися на найкращий канал GG.Кіберспорт і пропонуємо перевірити свої знання з Dota два. Як я вже розповідав раніше, на початку свого існування Dota два мала сорок шість героїв. А скільки їх у грі зараз? А. сто двадцять два, Б. сто двадцять чотири, С. сто двадцять вісім чи Д. сто тридцять? І правильна відповідь – сто двадцять чотири герої. Хоча невдовзі ця кількість зміниться. У дві тисячі шістнадцятому році Dota досягла чергового рекорду популярності, а кіберспорт знайшов ще більше визнання в очах громадськості. Тепер перед компанією Valve виникла дилема: на кого робити ставку? На програвців чи звичайних дотерів?
Кіберспорт, набравши просто колосальну фанатську базу у всьому світі, став чудовою центральною темою для зйомок фільмів чи серіалів. Наприклад, у Китаї зняли повноцінний серіал під назвою «Ніколи не виправдовуйся», де головні ролі виконали легендарні RoTK, Burning, Саншенг і власниця ел джі ді Gaming пі вай пі вай. Не варто забувати і про сумнозвісний Dota два All Star Weekend Manila дві тисячі сімнадцять, однією з цілей якого була зйомка голлівудського фільму Underdogs Rising. Масштабу трохи не вистачило. У п'ятнадцятитисячному залі було зайнято лише двісті місць, тому організатори платили перехожим із вулиці, щоб ті взяли участь у масовці. А на інті ком'юніті дізналося, що зі звичними мейджорами доведеться попрощатися. Valve вирішили створити турнірну систему, яка б зберігала інтерес весь рік. І тепер глядачам треба було побачити цілих шістнадцять мейджорів і одинадцять майнорів. Зрозуміло, через неналагодженість у системі відразу почали відбуватися деякі колапси, які викликали бурхливі обговорення в ком'юніті. З одного боку, через велику кількість кваліфікацій різних турнірів команди часто не могли взяти участь скрізь, де хотіли. З іншого, топ-колективи ігнорували майнори, що знижувало інтерес глядачів, і деякі організатори не бачили сенсу витрачатись на такі івенти. Усі хотіли повернути стару систему, але, на жаль, маховик уже був запущений. На початку дві тисячі вісімнадцятого року IceFrog перервав своє звичайне мовчання і написав у Твіттері, що Valve змінить підход до випуску геймплейних патчів для Dota два. Замість глобальних оновлень розробники випускатимуть невеликі балансні патчі щодругого четверга. Так компанія планувала працювати у найближчі півроку. За підсумками, замість шести місяців лавочку патчів прикрили вже на п'ятому і більше ніколи не відчиняли. Після десятка дрібних патчів розробники дали гравцям тривалий перепочинок і вже потім викотили масштабне оновлення. Патч сім двадцять шокував ком'юніті великою кількістю нововведень, які суттєво струснули не те що мету, а взагалі ігрові звички гравців. Всі присягалися піти в Heroes of the Storm, але на той час Blizzard вже остаточно поховали цю гру, так що вийшло навпаки. Онлайн в доті вперше за довгий час почав зростати.
Dota два багато років залишалася однією з небагатьох не умовно, а справді безкоштовних ігор, де з приводів розщедритися були лише косметичні предмети. Але раптово у дві тисячі вісімнадцятому у грі з'явилася платна передплата. Dota Plus стала заміною бойової перепустки, яка раніше виходила до старту двох мейджорів і The International. Крім того, буквально напередодні анонсу підписки Valve припинили підтримку гайдів користувача, а в Dota Plus з'явився функціонал помічника. Він надавав поради з предметів залежно від ролі білда та героя, розширену статистику після смерті, аналіз матчу за його підсумком та багато іншого. На додаток до цього, власники Dota Plus отримували сезонний ландшафт в залежності від пори року, а також можливості робити ставки на турніри. Перших кілька місяців все йшло чудово, але потім все частіше стали звучати претензії, що функціонал мізерний, мережі непоказні, гайди під свіжі патчі не оновлюють. Загалом багатьох почало терзати питання, а в чому взагалі сенс Dota Plus? Що цікаво, відповідь не можуть знайти досі. Після провалу торішньої ідеї з мікропатчами кожних два тижні, IceFrog і Valve вирішили діяти від зворотнього. Випустити всі два оновлення, зате таких, щоб трясти всі можливі підвалини доти. сім двадцять два став великим вирівнювачем, і тепер практично всі герої отримали покращення ультімейту від Аганіма. Це був шок, але скоріше приємний. Після цього Dota два чекало понад три роки стагнації, коли ні сама гра, ні просцена особливо не змінювалися, і навіть інт потроху став втрачати свою значущість. Цьогоріч, правда, розробники спробували це виправити глобальним патчем сім тридцять три з більшою мапою та новими можливостями, щоби дати гравцям більшого різноманіття. А от із просценою все набагато печальніше. Уперше за десять років ми стали свідками неймовірного падіння цікавості до Інтернешнала. Нерозкуплені місця, зменшення кількості глядачів на стрімах і вражаюче низький призовий фонд. Valve уже пообіцяли, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року анонсують новий формат професійного сезону, де збільшиться кількість сторонніх турнірів і зникне рутина регіональних ліг. І хочеться сподіватися, що за цим тизером стоїть справді продуманий план, а не відчайдушна спроба врятувати тонучий корабель, бо Дота як гра заслуговує набагато кращої долі.
І з цією надією ми дякуємо вам за перегляд цього доволі масивного відео, закликаємо підтримати вподобайкою, коментарем і поширенням, а також підпискою на канал GG.Кіберспорт, де вас чекають інші захопливі та пізнавальні відео про улюблені кіберспортивні ігри. Бережіть себе і до зустрічі!